Добрий день, малята! Я рада зустрічі з вами. А скажіть мені, дітки, чи чули ви коли-небудь, що у нас стукає в грудях з лівої сторони? Як ви гадаєте, що там є, дітки? Так, це що таке? Це наше серце, головний орган, який є в нашому організмі. А знаєте ви, що може жити у серці кожного? От зараз я вас запрошую пограти в гру "Добре серденько", і ми дізнаємось, що живе у нашому сердечку. Ось погляньте, яке у мене серце. Я гадаю, що воно добре. Відкриємо його одну частинку. Що ми тут бачимо? Яка це цифра? Це цифра 7, а це буква Я. А тепер давайте разом скажемо назву цифри і букву. Давайте скажемо "сім я". Яке слово утворилось? Так, утворилося слово "сім'я". А що таке, дітки, сім'я? Підкажіть, будь ласка. Це що? Це наші хто? Мама, тато і їхні дітки. Це буде сім'я. А що повинно панувати у сім'ї? Так, діти, любов. Але любов не проявляється лише у словах "я тебе люблю", а воно повинно проявлятись у наших почуттях, у наших відносинах один між одним, як ми відносимося до батьків, батьки відносяться до нас. Чи бачимо ми настрій кожного і можемо його підтримати, запитати: "Мамо, чому ти сумуєш, як тобі допомогти?" Коли батьки виконують якусь роботу, ми їм можемо допомогти, але і повинні діти не забувати про свої обов'язки, які вони виконують в сім'ї. Це складання іграшок, догляд за своїм одягом, доглядання за тваринками. І коли ми проявляємо свої дії, добрі вчинки, щедрість, любов, тоді і панує у нашому серці, що, дітки, любов. Давайте відкриємо ще одну частинку нашого доброго сердечка. Що ми бачимо? Що це таке? Так, це хрестик. А що він, дітки, означає? Що хтось потребує допомоги, комусь треба допомогти. Наше відношення до оточуючих, до ображених, до близьких. Ось давайте поглянемо, що ми тут бачимо. Хтось захворів. А коли хтось хворіє, що ми можемо зробити? Викликати лікаря, принести пігулки, якісь ліки, зробити чай, принести водички. А може, десь і посидіти треба тихенько, щоб не потривожити хворого, щоб йому було добре.
Можемо ми що зробити, якщо це можна, провідати, дітки, хворого, прийти, принести йому якийсь подаруночок, пограти в якусь гру чи поговорити. Також, коли поруч із нами, дітки, живуть старенькі люди, це наші рідні, близькі, знайомі чи сусіди, то ми теж не маємо права про їх забувати, а ми повинні до їх прийти, щось попитати, сісти, поговорити, якщо є змога, допомогти їм у чомусь, принести, може, якісь продукти чи інші речі. Так що ми повинні звертати увагу і на стареньких, і завжди їм допомагати, піклуватися про них. Якщо є хтось ображений, ось як цей хлопчик упав, ми його теж повинні підтримати. Що ми скажемо? Заспокойся, все буде добре. Тримайся, все буде добре. І від таких добрих слів на душі стає легше. Навіть те, що ми забили, чи якась рана, вона перестане боліти. Також є дітки або люди, які мають вади у своєму здоров'ї, але вони такі ж самі люди, як і ми з вами. То ми теж повинні до їх підійти, поговорити, поділитись іграшку, пограти з ними. Якщо, дітки, ми вміємо один одного бачити, розуміти їхній настрій, підтримати, поговорити, то у такому серці живе милосердя, співчуття і чуйність. Я гадаю, що і у кожного з нас є такі добрі почуття. Давайте ще відкриємо одну частинку сердечка. Що ви тут, дітки, бачите? Що це таке? Так, це іграшки. А для чого потрібні іграшки? Що ми робимо? Ми з ними граємось, а граючись, ми пізнаємо оточуючий світ, пізнаємо оточуючу дійсність і стаємо розумнішими. Ось погляньте, що тут роблять дітки? Вони граються. А як повинні гратись діти? Дружньо, всі разом, ділитися. Наприклад, коли у вас є іграшки, якими вже ви не граєтесь, то можна їх віддати другим, меншим діткам, винести на вулицю, щоб всі грались, принести в дитячий садочок. І коли у нашій душі є така почуття подільчивості, то значить ми, дітки, з вами щедрі. У нашому серці живе щедрість. Погляньте, будь ласка, ось як дітки діляться іграшками, щоб дівчинка не ображалась, а їй було гарно з усіми гратися.
Далі подивимося, ще відкриємо одну частинку. Що ж ми тут, дітки, бачимо? Хто це таке? Це кошенятко. А це що? А це квітка. Дітки, а можемо ми про тварин, про рослини піклуватись, турбуватись? А як? Подумайте, будь ласка, скажіть, що ми можемо робити? Ану, давайте поглянемо, розглянемо картинку. Що ви тут бачите? Про кого можна ще піклуватись і турбуватись? Про своїх батьків, про бабусю, про дідуся, про своїх братиків, сестричок, тих, з ким ви живете. Далі подивимося, що тут роблять дітки, за ким вони доглядають, про кого піклуються, про тваринок. А як про них можна піклуватись? Ми можемо що їх? Погодувати, вивести на прогулянку, прибирати будиночок, приміщення, де вони живуть, налити й водички. Також ще про кого ми можемо піклуватися, дітки? Погляньте, ми можемо з вами що? Доглядати за квітами, щоб квіти що робили? Щоб квіти росли. Бачите, діти, коли ми можемо турбуватись про тварин, про рослин, про птахів, про рибок, то про дорослих, то у нашому сердечку живе турбота. Погляньте, діти, яке у нас добре серденько і як у ньому живе багато почуттів. Я гадаю, дітки, що у кожного із вас також є почуття щедрості, щирості, чуйності, милосердя, співчуття, любові, щоб ви всі такими добрими, чуйними зростали з добрими серденьками. До побачення, малята!